3 тижні за океаном. Саме стільки проведуть 18 дітей з Луцької громади в Америці, чиї батьки віддали життя, зникли безвісти чи досі перебувають у полоні. Школярі віком 13-15 років вирушили до штату Вашингтон, де на них чекає не просто відпочинок, а емоційне перезавантаження. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, діти проведуть 3 тижні в американському місті Кент, яке має партнерські зв'язки з Луцьком.
Реалізовується цей проект спільно з громадською організацією Together Ministry. Ми дуже вдячні українцям, які сьогодні в Сполучених Штатах допомагають діткам наших героїв відновитися, відпочити, побачити іншу країну, можливо, знайти нових друзів. Хочу сказати, що всім діткам відкрили візи в Сполучені Штати Америки, що також є перевагою.
Як розповідають організатори, така поїздка – це не просто канікули, а шанс вдихнути на повні груди, переключитися з болю на емоційне перезавантаження.
Перший тиждень вони будуть мати можливість жити в сім'ях українських. І, власне, це буде хороший час, де вони спільно можуть відпочити, поїхати в гарні місця, побачити штат Вашингтон. Другий тиждень – це буде україно-американський кемп, де вони проведуть його разом з різними дітьми Сполучених Штатів. І третій тиждень вони відвідають цікаві місця, зв'язані з штатом Вашингтон. Це Amazon, Boeing, Microsoft і багато-багато цікавих місць, які є в штаті Вашингтон. Я думаю, що ця подорож для них буде незабутньою.
Підготовка тривала не один місяць. Кожну родину супроводжували фахівці, а сам виїзд став подією. В першу чергу ця поїздка організована для того, щоб діти змогли відновитися психологічно після трагедії, яку пережили через втрату рідних.
Бажаю діткам безпечного, гарного відпочинку, приїхати назад з новими враженнями, з новими знайомствами, з новими друзями, і щоб їхній відпочинок пройшов якомога краще.